Любі читачі, вітаю з Міжнародним днем бухгалтера! Редакція підготувала для вас святкові іменні листівки. Генеруйте для себе та колег, діліться ними в соцмережах. Покажіть усім, що ви супер! Та це не єдине професійне свято, яке ми відзначаємо великою родиною Головбуха. десятого листопада на церемонії нагородження лауреатів Всеукраїнської премії «Суперголовбух дві тисячі двадцять три» свої нагороди отримали троє найкращих, найбільш професійних, найвинахідливіших бухгалтерів України. Про всі етапи конкурсу, фіналістів і переможців читайте у свіжому номері. Стежте також за оновленнями на сторінці Головбуха у Фейсбук, щоб першими побачити відео з церемонії нагородження та інтерв'ю з переможцями. Накопичуйте натхнення, сили, знання і досвід для участі наступного року, адже кожен може стати суперголовбухом, а ваш улюблений журнал допоможе в цьому. Тримайте свіжі роз'яснення про строки реєстрації податкових накладних, добірку шпаргалок для інвентаризації, гайди штрафними санкціями. Зверніть увагу на ер ер о підказки та застереження у сфері торгівлі. Вже точно відомо, що мораторій на податкові перевірки скасують із першого грудня. Експерти Головбуха чекають на публікацію остаточної версії закону, щоб підготувати для вас інструкцію. А поки даємо зразок скарги на податкове повідомлення рішення та чіткий алгоритм, як діяти в разі незгоди з висновками податківців за результатами перевірок. Ваша суперсила – це вміння шукати можливості і знаходити рішення. А Головбух – ваш вірний помічник. Зробіть собі приємне, продовжте передплату ще на рік та отримайте від редакції подарунки для ваших Magic Moments.